Наша анестезіологічна команда забезпечує дітям та дорослим загальну анестезію. Це стан, при якому дитина чи пацієнт дорослий нічого не пам'ятає, не відчуває, поки працюють хірурги. Це має бути для дітей такий досвід, який не буде психологічно сильно травмуючим. Ми часто в ігровій формі пояснюємо, що ми плануємо, що ми будемо робити інгаляцію з солодким запахом, що дитинка засне і прокинеться вже поряд з батьками. Ми стараємося робити так, щоб діти нам довіряли і щоб в подальшому ми з ними мали хорошу співпрацю. Завчасно ми просимо, щоб батьки обов'язково пояснили, чому дитина звертається в лікарню. Добре, коли це пояснено в ігровій якійсь манері, коли ми е, кажемо дитині: ти приїдеш ремонтувати ніжку, бо ти хочеш багато бігати. Для цього тобі треба буде зробити інгаляцію. І це е, значно спрощує, коли дитина вмотивована, щоб вона прийде лікуватися і вмотивована якнайшвидше виписатися додому і активно реабілітуватися. Коли ж батьки цього не пояснюють, то нам складніше з ними комунікувати. Діти відчувають, ніби до них роблять якийсь примус. Діти дуже переймають емоції батьків і те, як ну, батьки готові до їхнього лікування. Тому ми дуже закликаємо, заохочуємо, щоб батьки були нашими партнерами в співпраці для покращення здоров'я дітей, щоб вони пояснювали, що з ними відбувається, чому дана процедура необхідна, чому відновлення після операції може бути з певним дискомфортом, чому потрібно якийсь період рівненько полежати після операції і так далі. Тому ми заохочуємо батьків свідомо підходити до того, як спілкуватися з дітьми про операцію і підготовку до операції.